Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную подивитися розпаковку на роутер T P-Link A C дванадцять двадцять Archer C шістдесят чотири. Це двохдіапазонний роутер, який працює на частотах п'ять герц та два і чотири герци, на частоті два і чотири герци зі швидкістю до чотирьохсот мегабіт в секунду, на частоті п'ять герців до вісімсот з лишнім мегабіт в секунду. Зараз розпакуємо і подивимося, що там усередині. До речі, два роки дають гарантії на продукцію T P-Link, саме на цей роутер в Україні. Отже, друзі, комплектація роутера. Бачимо, що усередині коробки є гід з швидкого налаштування, сам роутер, блок живлення, а також ще деяка макулатура стосовно роутера. Також там ще є кабель для підключення до інтернету. Та, звісно, гарантійний талон.